Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування проводиться щорічно з 1 по 7 серпня за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Близько 170 країн світу щорічно приєднуються до заходів підтримки та популяризації вигодовування немовлят материнським молоком, адже грудне молоко є унікальним натуральним продуктом харчування для новонароджених, який не може повторити жодна штучна суміш. З 2015 року Покровський перинатальний центр має статус лікарні, дружньої до дитини. Саме тому популяризації грудного вигодовування тут приділяють окрему увагу. Так, сьогодні, 6 серпня, для майбутніх матусь та породіль було проведено інформаційний захід про користь грудного молока для дитини.
Його мета більше розповісти мамам або будущим матусям про його користь, переваги, склад і техніку прикладання. Саме це важливо. Тому ми зараз це будемо робити.
За словами лікарки, грудне вигодовування корисне не тільки для дитини, а й для матусі.
Для дитини це збалансоване харчування, те, що в грудному молоці в нас є всі поживні мікроелементи, вітаміни. Для матусі це як і від небезпечних хвороб великий захист, тобто від серцево-судинних, від цукрового діабету другого типу, також від раку яєчників та молочної залози. І психологічний також є захист, так? Те, що мати, які годують грудьми, вони є в них менший ризик до післяпологової депресії.
Грудне вигодовування вкрай важливе для харчування і здоров'я малюка, а постійний та безпосередній контакт шкіри немовляти до шкіри матері в перші моменти після народження важливі для підтримання життєдіяльності та розвитку дитини. Тепер про це знають і майбутні матусі, які прослухали лекцію лікарки.
Это первый мой ребенок. Очень страшно, очень важно и волнительно это все. Поэтому это было очень важно для меня послушать, особенно про позы вскармливания ребенка. Вот, поэтому думаю, если будут еще уроки, я еще приду обязательно.
Дуже була корисна інформація, грудне вскармлювання дуже корисне для дитини та для мами. Ця лекція дуже була навчальна, пізнавальна і дякую, що покликали.
Також всім жінкам, які були присутні на лекції, роздали інформаційні матеріали від ЮНІСЕФ. З цих книжок вони зможуть дізнатися, як правильно підготуватися до пологів та як доглядати за новонародженою дитиною. Грудне вигодовування – найкращий та найбільш безпечний спосіб вигодовування дитини. У малечі існує три основні потреби – харчування материнським молоком, відчуття тепла рук матері, а також відчуття спокою та безпеки, які виникають у дитини в присутності матері. І саме грудне вигодовування задовільняє всі ці вимоги. Якщо у вас є питання щодо цієї теми, то ви можете звернутися на номер гарячої лінії 0800 351 896.